Вже з нами на зв'язку Дар'я Каленюк, виконавча директорка ГО «Центр протидії корупції». Дар'я, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Доброго вечора.
Що ж, ми бачимо дійсно таку шалену дискусію і поділ думок у Верховній Раді, серед народних депутатів. Ваша позиція, як сьогодні можна сприймати цей ухвалений законопроект щодо НАБУ і САП? Чи все ж таки варто почекати, адже ми знаємо, що Зеленський провів низку зустрічей, зокрема із керівниками НАБУ і САП, ну і вже обіцяють буквально за два тижні якісь перші результати щодо подальшого плану дій. Чи варто сьогодні наперед панікувати, як сприймати сьогодні ось таке рішення Ради?
Ну, НАБУ і САП після цієї зустрічі зробили офіційну комунікацію, в якій заявили, що їхня незалежність зараз під загрозою, по суті, вона знищена цим законом, прийнятим і підписаним вчора. І єдиний спосіб це зупинити, це прийняти інший закон, вернути як було. Ось через два тижні якась робоча група, яка буде глибинні якісь обговорення робити, це спосіб погасити напругу в суспільстві і заспокоїти всіх, що все добре, ми одна велика сім'я, ми тут щось говоримо, глибинні розмови проводимо. Ось, нічого, нічого більшого. Ось вчора народ України вийшов до президента, до театру Франка і вимагав вето. Вчора можна було дуже просто президенту е, зберегти лице і не робити е, помилок. Ось, але він не почув свій народ і, попри ці вимоги, вирішив підписати закон. Зараз треба новий закон, але щоби прийняти закон, який відміняє попередній закон, в турборежимі Зеленський і депутати його показали майстер-клас вчора, як можна це зробити за кілька годин, коли є бажання. Тому самі наламали дров, самі мають їх виправити і виправити максимально швидко.
Також відомо, що за підсумками зустрічі відреагували і в НАБУ, і в САП. Там заявили, зокрема, що відтепер ось ці два органи, вони позбавлені гарантій, які раніше дозволяли їм ефективно реалізовувати свої завдання і функції як незалежної роботи. Для відновлення повноцінної такої роботи треба далі чіткі і однозначні кроки на рівні закону, які повернуть скасовані парламентом гарантії. Отут дійсно питання, Сергій Власенко також був на студії буквально минулої години, він говорив про те, що якщо вони чимось незадоволені, це має бути не лише спільна заява, ну а якесь подання в суд, і взагалі це все має на законному рівні вирішуватися. А от насправді, якщо дійсно така заява пролунала, якими діями вона мала би супроводжуватись далі?
Так, а НАБУ і САП не можуть нічого зробити, тому що вони керуються законом, який приймає Верховна Рада. І Сергій Власенко, який сам писав на колінці цей законопроект, пропихував ці правки в порушення процедури, зараз може собі багато чого вигадувати. Але ми бачили вчора, як в екстазі Юлія Володимирівна Тимошенко тішилась і раділа, що ми повертаємо суверенітет України, коли ми Скасовуємо незалежність НАБУ і САП, бо ми не маємо робити те, що нам диктують наші західні партнери. Ми маємо бути незалежними. Знаєте, я оце чула цей виступ, послухала Верховну Раду вчора, ось, е, і просто пригадала собі виступ Владимира Путіна в лютому дві тисячі двадцять другого, за три дня до повномасштабного вторгнення, де він розказував, що треба вернути Україні суверенітет, тому що всі ці НАБУ, САП, вищі антикорупційні суди, це все Америка, західні партнери, їхні організації, які фінансуються Западом, вони руйнують е, суверенітет України, і ось визвольні війська Російської Федерації пішли нам вертати наш суверенітет. Оце Юлія Владимировна Тимошенко і є ж з, з нею нардепи типу Власенка. Оце те, що вони вчора зробили своїми руками, просто виконали волю, волю Кремля.
Ну і також варто нагадати те, що говорять сьогодні і Службі безпеки України. Відомо, що очільник ес бе у Василь Малюк також зробив заяву. Він сказав, що закон, який зменшить повноваження НАБУ і САП, це повернення до Конституції все ж таки. І ніхто не ліквідовує ці органи. Можемо почути зараз буквально кілька слів, що сказав Малюк, ну а далі повернемося.
Ми живемо в правовій державі. Не, ви сумніваєтесь в цьому. Я тоді кажу, в правовій. Основний закон який? Конституція. Ніхто нікого не ліквідував. Ну, я не депутат і не законотворець. І повірте мені, ну, там то, що вони голосували, то питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно. Вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію, е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати. Вони незалежні, ну, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології.
Пані Дар'я, як думаєте, чи мають сьогодні НАБУ і САП, ну, наприклад, показати якийсь прорив в якійсь із справ? Дуже багато сьогодні згадували і так само справу Чернишова, що, мовляв, коли ж там вже буде вирішене це питання. Можливо, треба продемонструвати е, наочно, що насправді вони мають повноваження і можуть ухвалювати рішення і е, карати злочинців. Чи е, все ж таки вже це таке безповоротне рішення, яке, на вашу думку, е, не може нічого вже змінити?
Ми зараз будемо бачити турборежим генерального прокурора Кравченка, який буде показувати, як надо. Тобто він буде брати кримінальні провадження НАБУ і САП, які вже в них були на виході, майже реалізовані, і показувати, бачите, воно там сиділо багато років, багато років, а я прийшов, порядок навів, і ми тут з Василем Малюком, повернувши НАБУ і САП до Конституції, вершимо справедливість. Тобто буде зараз дуже багато піар-кампаній, те, що Василь Малюк розказує, що наша Конституція, повернення до Конституції. Ну, да, це дуже в синергії з Юлією Владимировною було і з Володимиром Путіним, на жаль, на жаль. Ось, у нас Конституцією передбачено створення можливості окремої спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ніхто це в Конституції не забороняє, і саме для цього САП був створений, аби не генеральний прокурор, а спеціалізований прокурор, відібраний на незалежному конкурсі, прозоро, комісією з числа також міжнародних партнерів, міг бути достойним, достойним очільником цього органу, і лише він, без генерального прокурора, міг визначати, які провадження розслідувати, яке здійснювати процесуальне керівництво, давати вказівки детективам, виправ-, витребувати певні справи. Ось для цього і створено САП. Тобто вчора потребу САП взагалі відмінили. Ось. І, ну, Василь Васильовичу, на, на жаль, немає інших аргументів, які використовувати повернення до Конституції. Ось вже давним-давно було вирішено і Венеційською комісією, ось, і попередніми оцінками наших європейських партнерів, що все це конституційно. Більше того, ці інституції НАБУ і САП лягли в основі нашої євроінтеграційної політики. Вони задокументовані в різних документах, в, і в Visa Liberalization Action Plan, план, на основі їх нам дали безвіз. І в Ukraine Facility, це доку-, це механізм надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Фундамент, фундаментом цих документів, власне, було наявність антикорупційної незалежної інфраструктури НАБУ і САП. Далі, відкриття кластерів, які ми хочемо, щоб відкрилися, да, верховенство права, Rule of Law, це розділ двадцять три двадцять чотири європейської інтеграції, він також в основі цього відкриття є оцінки Європейського Союзу прогресу України. І там похвально говорили, що НАБУ і САП, існування цих органів незалежних окремо від Генеральної прокуратури – це великий здобуток України. Більше того, як там обираються керівники, це великий здобуток України. І треба його поширити на інші органи. І це ми мали зробити в ході повної європейської інтеграції. А зараз ми цим всім поверненням до Конституції, те, що каже Малюк, ми повертаємо насправді нас в дві тисячі тринадцятий рік, коли був генпрокурор Пшонка в ручному режимі для Януковича рішав всі діла. Казав йому Янукович, проти кого відкривати справи, проти кого закривати, була каста недоторканних, ось по яким ніхто не міг працювати, і вони дерибанили е, нашу державу. Ось ми не хочемо повернення до цього, і ну, мене дуже насправді приємно здивувало, що е, дуже багато молоді вчора спонтанно вийшли в кількох містах на акцію протесту. І я потім зрозуміла, що це насправді молоді люди, які вже навіть не знають, що таке Пшонка і хто такий Пшонка. Ось для них їхнє зростання відбулося вже в умовах, коли у нас була така вибудована система стримування противаг, коли були антикорупційні органи, антикорупційна інфраструктура. Ось, ну, тому зараз ці, коли, коли молодих людей вчора не почув президент, Обурення їхнє може тільки наростати. І сьогодні будуть знову акції о восьмій годині в різних містах е, України. Попереджає там ГУР, ес бе у, що можуть бути провокації. Так, це серйозна річ – мати протести під час повномасштабного вторгнення. Але їх можна було би уникнути, якби президент вчора послухав, перше попередження, послухав свій народ. А коли ми в умовах воєнного стану, ми не маємо виборів, немає протестів, немає можливості, не було петицію навіть вчора часу зареєструвати, подати, сказати своє слово, бо так молнієносно все було підписано і стало законом. Ось, то, то як народу висловитися, як по-інакшому? Ну, тобто президент має це розуміти.
Так. Дякую, пані Дар'я, дякую вам за вашу думку. Зокрема, будемо далі рухатися. Дар'я Каленюк була з нами, це виконавча директорка ГО «Центр протидії корупції». Дякую.